Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Нікополь, що заважає припинити обстріли міста, знищити всіх, хто обстрілював Нікополь, щоб більше ворог не міг цього чинити. Допоможіть нам, будь ласка, скажіть. В Нікополі має припинитися обстріли. Тут дуже добра карта вийшла. Ваші мрії здійсняться, відновиться місто. І ще надійшла зброя, якою вб'ють отих, хто обстріли робив, хто обстрілював Нікополь. Так, це буде свято, мирне небо, мирне небо. Люди не вірять, що таке можливо, але це можливо дійсно. У вас буде мирне небо і Нікополь більше не обстрілюють. Ще надійдуть фінансування і забезпечення. Людям дуже необхідна допомога в Нікополі. Там щоб відновити будинки, я так розумію, от фінанси необхідні. Припиняється агресія ворога. Оця агресія, вона припиняється. Він має відступати. Він піде в Крим, я так розумію. Кудись він буде тікати. Той, що Нікополь обстрілював, і в нього дуже погана дорога, його вб'ють. Він не виживе, оцей агресор, Росія, росіянин, цей, що обстрілював мирних людей у Нікополі, він не виживе, він не добереться до Криму, чи куди він там має добратися.
Через Нікополь рухається техніка ще. Так. Десь ворог тримає, ну, він намагався тримати оборону, але все, він втікає, він має поразка в нього. От. Так що має припинитися обстріли, і я прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть якнайшвидше відігнати, заперечую, заперечую, відігнати якомога далі від Нікополя. Заперечую. Заперечую, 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 від Нікополя відігнати якомога далі військових росіян, що обстрілюють Нікополь. Так, ще там буде відомо, що візьмуть у полон відомого якогось військового росіянина і за нього обмін зроблять. Прошу допомоги вищі сили якнайшвидше відігнати ворогів від Нікополя. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше росіяни не можуть чинити агресію щодо цивільних людей і військових України. Ламається їх вся логістика, ламається забезпечення, руйнуються всі плани. Більше ніхто не виконує ці накази злочинні. Буде так, буде так, буде так. Ворог тікає. Боїться сам по собі, стріляє, буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити шляхи дороги для якнайшвидшого надходження зброї необхідної, снарядів необхідних для військових України. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, допоможіть захистити місто Нікополь від ворожих обстрілів, зруйнувати всі військові техніку і зброю всю рашистську, що обстрілює Нікополь, зруйнувати, і більше ворог не може цього чинити, тікає.
Лякається ворог, більше не може обстрілювати Нікополь. Буде так, буде так, буде так. І прошу надати допомогу Нікополю всю необхідну фінансування, забезпечення, відновлення електрики і всієї інфраструктури міста Нікополь. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться життя мирне у Нікополі, більше немає обстрілів, мирне небо над Буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть закрити небо над Нікополем і знищить ворога. Дякую за увагу.